І так, всім привіт. Коротше, зламався у мене насос цей водомет. Коротше, ось така штука з ним сталася. Чомусь розбило оцю ж дірку. Я щось думаю, що, мабуть, ось тут прослабила різьба і розтовкло просто. Не знаю, чи воно герметичне. В принципі, якщо виставити по центру, не знаю, чимось піджати, то в принципі він би ще, мабуть, би робив би. Так би непогано поміняти б цей корпус. Хоча він тут в інших місцях, ну, нормальний. Болти поржавіли, типу нержавійка була. Ну, в принципі, ржа відходить від них, ну, але на них все одно якась ржа. Не знаю, може розібрати, подивитися, що там всередині. Тут хомут якийсь. Хомут теж поржавів. Блін, це якби було раніше до нього подивитися, він би, мабуть, був би ще живий. А так я рік до нього не дивився, як вкинув, так і. Ех, ну, тут трохи є моєї вини. Треба було через якесь поглядати, що там в ньому коїться. Ну, так, в принципі, ця штука робоча, катушка. Сам корпус тільки зіпсувся. У мене десь були від інших, але там теж розібрав я той насос. Не знаю, що воно, чи воно виламало ось ці перегородки, чи тут не було зажато та розбило. Ну, коротше, я знайшов таку деталь, то вона щось в два рази тяжче, ніж це таке тоненьке. Та що тут всередині? Ну, в принципі, ця вся частина нормальна, навіть різьба нормально, не поржавіла, ця мембрана не порвана, там якісь шайби регулювальні. Також щось там є якась чи репнута шайбочка, чи що то там, чи щось попало. Ну, коротше, ось ті болти, що я казав, що типу з нержавійки, насправді вони просто покрашені, типу хроміровані були. Ось видно. Може вам видно, як ця сріблясте облазить гноттями.
Коротше, вони були типу хроміровані або покрашені такою краскою. Ці гвинтики, в принципі, можна зібрати ось цю частину, замінити і, в принципі, буде робити тільки оце регулювання, чи буде правильно, я не знаю, як його регулювати. Ну, в принципі, поставити. Я вже навіть десь цю частину збирав, не знаю, де вона. Замінив, звідси клапанець поставив, а там в тій частині ось такий був прогризаний. Тільки що щось воно, якщо так всередину сюди тягнути, дути, то воно туди-сюди дується. Ну, типу, не знаю, чи буде нормально воно качати, чи должно воно, як ротом тягнеш, зацигокуватися, зажиматися. Водою то може буде зажимати, а воздух ні. Ну, ось таке. Тут ось якась блямба, оцей компаунд, епоксидка, ось ця точка була, тут дуже тоненькі ці ребра. Все треба зачистити, в принципі, можна буде зібрати. Ця середня частина в нормальному стані. Так, ладно, на цьому все.